Якщо у вас вже зростає бізнес, ви інвестували гроші в людей, навчання, в процеси, але всередині є відчуття, що один дзвінок або один конфлікт може все зламати, ви швидше за все стикаєтеся з тим, що ключові менеджери знають занадто багато, клієнти прив'язані не до компанії, а до людей, у працівників надмірний доступ до баз, C R M, технологій, N D A, договір про нерозголошення конфіденційної інформації є, але внутрішнього спокою немає. Ви змушені постійно контролювати, бо не довіряєте системі. Якщо це про вас, я можу вам допомогти. Я проводжу безкоштовні консультації для власників бізнесу, які хочуть попередити витік інформації, а не розбиратися з наслідками, коли вже пізно. На консультації ми з вами виявимо реальні дірки, через які інформація може піти до конкурентів, розберемо, де саме бізнес залежить від конкретних людей, покажу, чому N D A і довіра не працюють без системи, окреслимо, як знизити ризики без тотального контролю, визначимо, чи можна у вашому випадку закрити ці ризики системно. П'ять ключових рішень за шістдесят хвилин без води, без теорії, без курсів. В результаті консультації ви отримаєте чітке розуміння, наскільки ваш бізнес зараз у зоні ризику, карту слабких місць у роботі з людьми та інформацією, бачення, як захистити те, що ви будували роками, відповідь на питання, чи можна це вирішити у вашій ситуації. Я беру не більше трьох власників бізнесу на тиждень, оскільки працюю глибоко і тільки з реальними кейсами. Щоби записатися на консультацію, напишіть мені в Telegram слово «система» за посиланням в описі до цього відео або в шапці каналу.